Стекло у мене грязнюче, а сніг біленький-біленький на, на озері.
Їдемо на рибалку.
Да, це ж ми їдемо на рибу, яка зловлена в цьому ставку, напевно. Вон там якісь птічки сидять. Тут канавка тече обводна. От тут воно де. Бач, тут не замерзло воно, бач, красота.
Угу.
Річка не замерзла. Друзяки, всім привіт від Надюха. Юрон, ти де там? Привіт. Їдемо на рибалку тьоті Святи. Тьоті Святи, правда, нема. Але там її дочка повинна організувати ці всі моменти. Набрали, що нам треба. Мені товстолобіків два, Толіку один. Катюшки карасів візьмемо Ромкині і собі візьмемо карасів. Так що зараз поїдемо, наловимо з дівками, да?
Да.
Тут клює постійно, да?
Да, оце тут вообще хороший кльов.
Да, тут все так на місце, де клює, як на чорних камінцях. Оп, жива риба. Взяли ми ще дві кружки, бо казали, що не хватило кружок. Ну тут можна узнати по значку, що з миру по нитки Путіну петля. Ютуб канал Сергія Шелудька. Ми тут були, це вже третій раз. Сили, да? Ну, треба зробити сільотки, бо всю пороздавали, попро...
І порозбивали.
по... І, і одну я розбив. Так що тут це таке. Якщо виходимо.
Звичайна.
Да, ще раз скажу добрий день, бо якраз на паузі був. Так що я так поняв, це тьоті Святи дочка, да?
Невістка.
А бляха, а чого ти?
Ну, дочка можна.
Не, ну, о, да, кстати, да, бо мене постійно пресували і казали мені, що ти там, невістка в горлі кістка, ну, на Інеску, ну, вона мені ще не невістка, ну, вони ж вже як там заручені. Ну, але в першу чергу це дитина, така ж сама дитина, як і ось наші. Понятно, що свої наче ближче, але коли з нами живуть, то воно привикається. І треба дивитися правді в очі. Так що прибули ми, тетя Свята там казала, що за кружки билися. Да? Було таке діло, хто кого поборов, я не знаю. Дивіться, щоб не впало, не розбилося. Тобто було на хазяйстві дві штучки. І тетя Свята там казала за ковбасу. Прошлий раз ми не змогли привезти, бо не було. Ну, а цей раз трошечки від це то саме, поковирялися і там на дні в холодильнику знайшли. Так що тетя Свята, ковбасу тобі привезли.
Дякую. Да, ковбаса на місці.
Биться за неї, за неї не треба. О, там вже розберетеся. Правда, не було більше. Ну, ми розуміємо, що у вас рід дебеленький, я так поняв.
М, Та, ну, нічого, достатньо, дякую.
От. Тут же не наїстися, тут попробувати.
Да.
Так що сьогодні як ловить. А, карасів мені вже наловили, ні?
Да, все вже на місці.
Да, все наловлено. Да, так що, друзі, давайте.
Зараз показую.
На горі ми наловили риби. О, дівчата їдуть, кажуть, льод замерз, треба вже так, отакі карасі свіженькі.
Які будуть карасі, да. Ну, просто напакувала вже, щоб було вже готове, гарненькі такі.
Ага, хороші, все, ти ж. Один кульочок це мені, один кульочок там, ну, два по два, правильно?
Чи-
Ні, ще один тільки напакувала, а товстолоби вже готові, почищені, впаковані.
Да? Я понял, а, я понял. Значить, Света дещо не, не договорила, да?
А карася не договорила, воно так погано чутно було сьогодні, то я з нею
Да, нам два, два по два. Я просто сказав два по два карася, тому що ми для Катюшки. Я можу зайти по- поклювати трохи, да? Я люблю на рибу дивитися. Не видно, що де вони там плавають.
То там толстолоби, вони такі образні, вони, ого, вони, люб...
А, воно вони стоять, да, вони. Ой, тут.
вони не дуже люблять чисту воду.
Воно де клює, ось сюди клює, опа. Оп, є таке діло.
Ох.
О, то мені самих менших. Кілограм два, да, там такі крупненькі.
Там менше.
Ні, ну які будуть, ну.
Хай будуть, да?
Да, дівчата, дівчата люблять менші, я люблю більші.
Ну, вони будуть всі смачні. А ну, о, е, є, є, є.
Коропів нема, да? Ні, я просто питаю, йду подивлюся.
Оце там у цьому, у наступнику.
<laughs> Так що такі булькають, капець. Тут карасики ловляться. Ну, це теж треба цим усім ділом займатися і контролювати ситуацію, там пусто. От. Карасики, карасики. І це треба круглий рік, да? Так, щоб був кислород ішов.
Да, весь час, щоб кислород і, ну, вода там по мірі нагрівання міняється. Ну, в основному е, <laughs> зимою то раз у день, а влітку і два, і три, і по-різному.
Я понял.
То
Така рибалка мені нравится.
Да, Надюх, хочеться...
від, від нагрівання ж води вона тоді починає погано себе почувати, скажімо так.
Так що живенькі карасики, такі гарні карасі, такі, такі б на удочку, да, такі довгі.
Конечно.
О, по формі карасів теж, колись там ловиш на ставку, на одному ставку кругліші, на одному довгіші. От, є костлявіші, є не дуже, тобто в залежності, де, мабуть, живуть. На річці вони більш, мабуть, костлявіші, тому що вони постійно в напруженні, ні?
Дуже бувають по-різному, бувають різні, да.
Да?
Ну, від самого, мабуть, сорта карася, бо він буває ще й такий більш видовжений, більш кругліший і, і по костлявості так само. Так що.
Ну, ви в основному працюєте із місцевими, чи і десь і привозите там Черкаси, там туди-сюди?
Ні, буває, що привозимо, да.
Буваєте, привозите, да?
Ну да, і соми, лини в нас то тут у нас вони, ну, ну є, але і звідти возимо.
А в нас вже немає таких, да?
Звідки знайдемо звідки, то й возимо.
Я поняв, як там риба шукає де глибше, людина де краще, я зрозумів. Але ну не знаю чому, от нас там кажуть, от там супоївський карась найдобріший карась. От, ну от так кажуть там.
Ну, ми ж, може, звикли, що він такий смачний, що він наш рідний, да.
Да? Наші, да, воно якось до душі. Так що от такі діла.
Так, тепер товстолобики.
Як там кажуть, хороша риба ковбаса, да?
Да.
О, да я теж таке, ну але буває ковбаса ковбасою, а риби теж хочеться.
Сьогодні наш, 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 да, да, наш хазяїн нашої, <laughs> нашої фірми, так скажемо, нашого магазину, власник, мій чоловік.
Ви вже по, по... поважили вже, да? Даже хвост...
То він вам сьогодні голови подрізав, плавники подрізав.
Щоб я не мучився, да?
Щоб ви, да, щоб ви були вже впевнені, що все буде добре.
Ні, ну я ж з Світою поспілкувався, вона каже, треба брати секатора. А я, ну, знаєте.
Ми вже при це є. Це ж не Ще один. А то я просто думаю, як вам його.
А, вони поокремо, да?
Да. Ну,
Просто один мені треба окремо, це просто буде йти катюшки. Ну, це Ромкині дружині.
Я дві, два трошки більших, один трошки менший.
О, от мені два більше, це я зараз на сільотку зам, залапачу і може до п'ятниці Лесі Петровни обратно стирю щось.
А один трошки менший.
О, так що, друзі, наловили, наклювали. Так що можете заїжджати, хто буде в Яготині, проїжджаємо, заїжджаємо в магазин «Жива риба». Ну, не тільки «Жива риба». Воно магазин, але жива риба. От, з одної сторони один, з другої сторони другий. От проїжджаємо. Раніше ми ж туди теж приїжджали, там знімали відосик. Але, ну як, ну люди трошки вагалися. Але теж писали в коментарях потім, що ми приїжджали. І люди деякі заїжджали, тому що бачили. От, дехто каже, дехто не каже. Ну, по-різному. Так що, підписчики, які є тут, ні, в Яготині за трохи є хлопців. У мене ж тут і, і брат ютубовський Тарас Ярош, ну він на молокозаводі ж робить. А він, кстати, до вас, мабуть, теж по рибу приїжджав. Бо я, буває, йому часто дзвоню, щоб там, як він до мене їде, кажу, мені карасів. Він каже, зараз я позвоню. Тож не туди, а десь до когось на, на хату. Я так зрозумів, що це, мабуть, у вас. А потім, коли написали, я скільки їздив, я не звертаю увагу. Я така людина, яка не дивиться там на дівок, які йдуть по, по тротуарам, понімаєте? Я не бачу, що робиться по бокам. І буває, триста п'ятдесят разів приїжджаєш, і вивіски просто не бачив, і все. Так що, друзі, карасики будемо сьогодні жорити і будемо солити товстолобики. І я ж кажу, сьогодні цілий день всіх вітаю з Днем волонтера, тому що ми всі, по суті, і волонтери, тому що нас об'єднала одна задача – це перемогти ворога. І від малого такого вреднюка до великого ми всі робимо щось для того, щоб перемогти. Працюємо, воюємо. Ну, понятно, що в першу чергу це наші хлопці. Так що всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Вам дякуємо за рибалку, розчитуємося і печемо додому. Всім пока-пока. Ну, а тьоті Світі ж привітос.
Звичайно.
Вона тепер хай дивиться там на, на, по телефону із дідом. Із дідом, я сьогодні діда гляжу, щоб нікуди не втік.
Да.
Так що сразу телефончик виключив, ще один підписчик прирулив.
Да.
Кажуть, що з тебе все діло вже починалося, да?
Тут і собаки, і коти, всі, всі ці наші.
Так що я вже наче й попрощався, але включив тут, а нас обдарують зараз подарунками.
Подивися. Ось.
Лови, то вони прийшли на рибалку.
Перед, перед святковий.
Лови, лови того кота.
І святковий сьогодні, і завтра теж святковий день. То ми вже не знаємо, але ми будемо, ми готові перемогти і святкувати кожного дня, правда?
Ну ми вже не знаємо, коли у нас ці свята, коли ті Микола. Да.
Далі, після перемоги.
Так що ти як хочеш держати бройлерів, так може вже починати. От ми бачимо, ми різали цю партію, а люди кажуть, та як так може бути, типа тридцять днів і ви вже ріжете.
Да.
Ну, двадцять вони були в Наталі, на двадцять перший ми забрали, четвертого, це вчора було, да? Було рівно місяць, і ця партія була шикарна. І середня вага на сьогоднішній день три з половиною кілограма тушка.
Ну, але це все йде, чим більше виріс, значить тим більше з'їв. Але затрата корму там йде нормальна. Якщо треба, я тобі розкажу, покажу. А в першу чергу це треба просто брати і починати. Купив там десять курчат, наприклад, чи двадцять, це буде там вісімдесят п'ять гривень курча, значить це тисяча сімсот гривень записав. Понятно, що там купляється кормушка, поїлка, там оці всі прибамбаси, їх треба потім окупити, воно закладається в майбутнє. Приміщення там у мамки отжав кусок магазину, там, да і все. І там якусь лампочку прицепив, от в такий період часу, навіть мінус шість, можна завдяки там лампочки обігріти тих курей. Ми ж не беремо їх із суточно. Але сама головна задача – це профілакторій. Зробити лучше профілактику, як ти взяв, чим потім воно почне боліти і його лікувати. От ми привезли, я завжди кажу, після транспортировки, люба транспортировка – це стрес, навіть для риби. І провезли, він може стресунутися, і якась болячка може возобнов... ну, почати прогресувати, хоча не знаю, як це по-научному. Все, зробив профілактику, дивишся, ага, в Шелудька росте, значить в тебе росте. Якщо якісь проблеми, знаєш, десь щось накосячив. Позвонив і спитав. Завжди відповідаємо. На переписку завжди відповідаю. І люди, буває, дзвонять, теж відповідаю. Бо є такі, кажуть, ой, Шелудько трубку не бере. Просто є два номера. На один я відписуюся завжди, я з нього ніколи не беру, він валяється в хаті. А оцей завжди при мені, що я з нього телефоную. Так що, друзі, от така ситуація. Приїхав козак-попрошайка, приїхав Яготин. Я вже, наче відосики завершив. Тобто в нас рибу нам фактично дали безкоштовно.
Безкоштовно.
Тобто, ну так як у нас були замовлення там і для себе, і не для себе, то порахували нам більший заказ безкоштовно. От, і тільки заплатили за одного товстолоба і за одні карасі. Але ми е, від себе тепер е, віддамо їх Роману з Катериною. Тобто нам дали і ми дамо. І ну так, ну просто не встигли засняти. Тобто дякуємо е, цій родині. Вони говорять, теж хочемо прийняти участь і хочемо теж бути корисними. І прийміть від нас подарунок. Це була команда від чоловіка. О, так що, ну так. Так що з миру по нитки, Путіну петля. Е, Не забуваємо ставити лайкосики, писати коментарі. Працюємо.
Здоров'я.
Чи вже як оце? А ну, Юрчик, на притримай.
Друже.
Телефончика мого, я цього дядька зараз поламаю трохи.
Вітаю.
Я кажу, де я тебе в Покровську перший раз побачив, да? Привіт.
Привіт.
Так що на березанській землі добре, коли є люди, до кого можна позвонити і дадуть правильний напрямок. Ну, правда, є інтернет, забиваєш, сервіс-бус Тараса Федоровича — це саме найкраще С Т О, яке...
Я побратима набрав Грішку, він сказав: Дзвони, зв...
А, дзвони до Шелудька, да.
да, дзвони Сергію.
А Гришка це На щиті. Ну, правильно, це твій земляк з Лімана.
На щиті, так. Земляк з Лимана, так.
Так що, де Ліман, де Київ, де Березань. Ну, воно, всі дороги ведуть в Березань, правильно?
Так.
Так що я якраз Юра забрав машину, буде ремонтувати якраз на шиномонтажі. Мене треба довезти додому, тут ти дзвониш, кажу, привези, привітаюся. Зараз хлопці зроблять. Тарасу Федоровичу скажеш, хай скине мені рахунок, я, я оплачу твій ремонт.
Зараз я тобі. Е, я ще я тобі кое-що привіз.
Да? Це дуже добре. О, Юра вон блогером тепер стає, да, все нормально. Як тобі знімати, нормально?
Нормально.
О, так що бач. Ну, що
Я думаю, там у кацапів дуже палало.
Що
Да?
Да, тому я тобі.
Мені понравилось, як мені Андрюха каже, Андрюха один із перших, коли мені вручили повістку, Андрюха до мене дзвонить, я дякую за колеса. Я кажу, я отримав повістку, скоро прийду до вас служити. Він каже, давай, давай до нас, каже, давай, каже, бігом. Е, каже, будеш у нас працювати, ми, каже, з комбригом тебе <laughs> заберемо до себе в сто дев'яту. Я кажу, ну такі, таких ще маленько, що хотіли Шелудька взяти до себе. Так що це тубусок, я так поняв. У мене так колеса.
З-під Хаймарс.
Ти Хаймерса?
Ну, з порох. Да.
А, пороховий, а я думаю, що це таке за штуки? Так що, ну такі моменти. Ну, на даний момент зараз дуже багато хлопцям по резині, взагалі дуже багато звертаються. Тільки що зустріли також Андрюху з сорокової бригади. Та ж ми а, з тобою зустрічалися в Ізюмі з цим пацаном.
Резина класна оця, що ти.
Да?
Да, вообще.
Так він, це він, кстати, вибирає, шукає, це їхній магазин Віанор, це більш Серега Рекидає, Юра Хижняк і, і Володька.
Да? Класна, класна резина. Дорогу тримає вообще. Ну. Ні, то вона там стоїть на, этом, на наварі.
Я понял. Так і ми одну чи дві купляли вже вам, сто дев'яту? Я вже не пам'ятаю.
Резину?
А, на джипу ми купляли, так? Да?
Ну, на нашого одну, ну, комплект.
Да, а, то ми турбіни робили там.
Турбіни ви нам робили.
Я вже не, я вже, ну, в мене в голові теж такий кілібардос. Так що, ну, але як там, бувають такі <laughs> нечаянні моменти.
Так.
Так само, як ми з Вітькою, як купцем п'ятдесят восьмої познайомилися. І так і досі працюємо, підтримуємо один одного. Так що, Юрчик, став на паузу. Що, шару треба? Знайшли причину, чого тяне руля в Андрюхи. Джампері. Да. Так що, друзі, для тих, хто там мені говорить, що ти там розказуєш про ремонт автомобіля, ось на цього чорта, на Хайлюкса треба мотора. Наш Хайлюкс, який ми купували для сто вісімнадцятої бригади. Ще він, правда, в снігу. Отакий. От, машинка нормальна, все чинчинарем, але Але, але, але гавкнув двигун. І наче їжачок знайшов. Ну, поки я не об'являв збір ще. Зараз закриємо деякі питання на сорок третю, сорок шосту, там, чи не пам'ятаю, на яку резину хлопцям треба. Е, позвонив мені Андрій з сорокової бригади. Ми в Ізюмі йому передавали кунг, там передавали, і деякі речі, і резину ми йому купували, чи не пам'ятаю, ще щось купували. Ну, то не важно. Важно то, що, каже, хлопцям на Авдіївському напрямку, на коксохімічному, тому де завод, хлопці приймають Удар, треба резина на автомобіль срочно. То, можливо, ще якщо е, перекинуть розміри, ми одразу відправимо, а потім вже будемо збирати. Так що і на цього Хайлюкса треба мотор трьохлітровий, не два і п'ять, а три літра і мотор. Ми знаходили, он Юра знайшов там щось сто десять, ну але не знаємо, які там умови, щоб його привезли. І ми знаходили і двісті тисяч, ну, різні ціни. Так що поки в снігу, а там буде видно. Тобто шарової нема, але хлопці сказали, можна помаленьку їхати. Да? Тобто розвал сходження нема сенсу робити, тя підтягує руля, тому що...
Ну, вона.
що?
Тому що вона десь колесо туди, то сюди, на шар виходить, люфт є.
Да. Ти ж на Хайлюкса знаходив, але ще там ми умов не знаємо, чи там не розводняк, да, сто десять, да, сказали?
Да.
Да, ну це за...
Де? Е, ну, маленьку, типу, предоплату, взагалі, каже, беремо двадцять п'ять відсотків від суми.
Угу, угу.
Але, каже, там, ну, хоча б якісь пару, ну, там, тисяч до десяти хоча б на, е, типа, да, да, да.
Транспортировочні затра... ну, розходи, я понял.
О, каже, і десять, е, вроді десять днів на установку.
Ну, наче Вітя казав, що типу, що... робочих днів. Ага, вони ще й ставлять?
Ні, вони у Львові.
Чи?
Вони, типа, дають гарантію, ну, типа, на, на заводку, я так понял, понял?
Ага. А, я понял. Все, воно керує Андрюхою, щоб їхав. О, так що не вийшло.
Ну, десять днів це маловато, конечно, але...
Да?
Ні, ну, хоча по факту собрать, поставити, це, ну, там, три дня, я думаю, якісь.
Да? Трошки не вийшло, ну, але, по крайній мірі, не відмовили, все провірили. Нема в нас шарової на джампера на такого. Такі жовто-блак... жовто-блакитні дзеркала в тебе, Андрюха.
Ні, то відбила.
Я ж кажу, так красиві такі стали вообще, капець. Так що, ну вибачай, що Березань тобі не допомогла.
Та чого не допомогла? Я хоч знаю тепер, що за номер.
Так що на зв'язку.
Так, а де стать можна тут?
Е, я не знаю, де стоїш, там і стій.
Та вон тут посунь.
Та стій.
Солярку сейчас заливать буду.
Здоровий. Будеш їхати, завтра то мене набереш. Що те автоматично відкривається бачок, да? З каністерки чи можна сходити помаленькому, да?
Помогала, все бродили.
Да? Все нормально. Так що пацанам привіт передаси від Шелудька.
Добре.
А. О, хороша лієчка, диви яка. О.
Весь комплект.
Так, ми виїжджаємо на своєму драпаку. Думаю, вже сьогодні заберемо чи завтра. Завтра, мабуть, забере Володька. А Андрюха погнав теж на столицю. Ну, а ми поїхали додомицю. Так що двіж Париж. Нема в мене наклейки тобі, якби знав, хоч би наклейку взяв.
Треба ж, треба ж мені теж таку наклейку вам подарити, щоб була з миру по нитки, Путіну петля, правильно?
Сто процентів.
От. Не вийшло поремонтувати машину, але поставили діагноз, що ще жить буде.
Міняємо шарову.
Да, до Києва доїздити. Я думаю, в Києві там легше знайти. Якщо там буде минута, просто став на телефон і подзвонив. Кур'єрська доставка, привезуть туди, куди треба.
Та я там.
Ні, ну то.
Я вже, я вже в себе зроблю.
Та що все. Так що сьогодні день волонтера, і в нас є в Україні або ті, що безпосередньо приймають участь у зіткненні і виганяють кацапів, або ті, хто допомагають. Ну і є ще, ще є одні, да?
Є, такі бувають.
Кацаполюби, чи як вони там.
Хе-хе.
Так що всіх, друзі, добрих і щирих, відвертих людей, які переживають за інших людей, і святом ще раз. Це вже п'ятнадцять разів сьогодні за день всіх вітаю.
Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Так що від Андрюхи пока, ну а ми далі ще поїдемо десь на Яготин, поїду на рибалку до тьоті Святи в магазин. Так що всім пока.